Котики, бавовна. Я знаю, що я не зря висилала багатьом з вас оті прекрасні цигарки. Я бачу, ви кидаєте окурки туди, куди треба. Тому для вас Softshell PENTAGON. Це казка. Манжет на ліпучці. Карман. Ще один карман. Місце для шеврона. Все те саме тут. На правій руці другого карману нема. Укріплений лікоть, тканина Softshell, водо і вітро не проникна. Капюшон у комірі, він є тут. Нагрудні кармани з додатковими відділеннями. Капюшон з козирьком, без утеплення капюшон. Додаткові відділення в карманах. Там такий карманчик. Але карман дуже глибокий. Я не знаю, для чого це. Ось. Місце для пончо. Попа подовжена. Є регулювання резинкою. А тепер найголовніше. Утеплення флісом вафелькою. А, це дирочка. Це для навушників. Ось він. Ось він отвір. Внутрішній карман. Дуже глибокий. Ой-ой. Я згубилася. Ні, це не карман. Це не карман. Карман ось він. На молнії. І тут такий самий. Плюс додатковий. Ні, це не карман, знов таки. Ну що ж це таке, я оце дурю вас. Під ручками замочок дихаючий. Для того, щоб провітрювати. Сіточка. Нічого не повипадає з ваших подмишок і подкошек. Ну, що казати, якість супер. Це Пентагон. Колір олива і Пентагон — це завжди клас.